Привіт-привіт, друзі! З вами я, Оксана Долгова, і сьогодні будемо спілкуватися про те, чому важливо, перш ніж управляти, вчитися управляти грошима, навчитися планувати, управляти своїм часом. І чому кажу навчитися? Тому що справді ми вважаємо, що ми все вміємо, коли ми беремо, беремось детально вивчати яку, якийсь напрямок, виявляється, що є якісь нюанси, яких ми не знаємо. Тому як управління часом впливає на управління грошима. А ось така тема, будь ласка, я буду вдячна, якщо ви напишете, чи є згода з цим, що є взаємозв'язок, або немає. І, будь ласка, напишіть, чи добре мене чути видно, тому що, чесно кажучи, я не бачу, чи вийшла я у етер. А, знаєте, багато хто каже, а, время – деньги, час – гроші. Але є такий нюанс, що у нас у всіх є двадцять чотири години на добу. От буквально вчора я спілкувалася з підлітками, я проводила для них якраз захід, який називається «Цілі та бар'єри». І а, такі амбіційні молоді люди, це круто, що вони такі є, вони а, у вісімнадцять-дев'ятнадцять років вони хочуть створювати бізнеси. І ми дивилися на їхній бізнес через призму того, а як вони управляють зараз часом, а що вони згідні і здатні зробити для того, щоб мати ці бізнеси. І, а, і це зовсім різне. Знаєте, найцікавіше такий, наприклад, один напрямок – це ювелірне мистецтво, інший напрямок було це а, ем, виновиробництво, не, не продаж, а саме виновиробництво і саме в певних а, а, країнах. І це дуже цікаво, коли ось в такому віці а, діти вже, вже не зовсім діти, вони можуть насправді а, тим ділитися і а, рефлектувати на цю тему. І а цікаво, що а, дівчинка, яка хотіла займатися виновиробництвом, вона каже, це дуже дорого, я не знаю, як я туди прийду, і взагалі і мені треба дуже багато часу для цього. Я кажу, добре, давай подивимося, скільки коштує цей бізнес. Я не знаю. Кажу, а ти дивилася? Ні, а що це можна? І вона тут же дивиться, вона каже, о, так я думала, що це набагато дорожче. Виявляється, оскільки це не так дорого, як вона собі десь там в думках уявляла, то це вже стає напряму ближче. Але я кажу, добре, як ти туди прийдеш?
І ось починається найцікавіше. Вона, молодчинка, починає роз, розглядати, як вона туди прийде. Вона каже, так, дійсно, мені треба спочатку вивчитись, потім вивчитись на спеціалізацію, потім отримати ще практику, потім ще... І вона дивиться через призму навчання. Це дуже важливо. Вона розуміє, що в неї недостатньо знань сьогодні. Вона розуміє, що в неї є певні зобов'язання. І а, тут вже почала, почалась безпосередньо, безпосередньо на самому заході вже почалась така гра. Я називаю, в принципі, що наше життя це і є гра. І гра в тому плані, що вона почала ніби як пазли співставляти і як шахи робити якісь кроки, і про, навіть, навіть подивилася на те, що а які в неї вже є зараз можливості, і які зараз є вже ризики. Коли вона подивилася на ризики, то почала дивитися, як ми також, я дала кілька прикладів, як можна пропрацьовувати ризики, що це абсолютно нормальна практика. І ось ці молоді люди, вони зрозуміли, що прямий, пряма дорога, прямий шлях до їхніх цілей, амбіційних, грошових, бізнесових, через призму того, як вони управляють часом сьогодні. І багато хто е, звертається і каже, о, я бачу у вас у розкладі е, на сайті BogushTime є такий продукт турбоманія. А, так, класно, є турбоманія, справді, це той продукт, де ви наводите за допомогою інструментів, які ви отримуєте на цьому тренінгу, ви налагоджуєте систему управління своїми фінансами, собою, як основною фінансовою інвестицією у вашому житті. Але є один нюанс. Я кажу, вибачте, ми не, не можемо вас допустити на цей тренінг. І таке одразу, як, чому, я тут готовий гроші заплатити за те, щоб навчатися, а ви мене не допускаєте. Ну, тому що для того, щоб навчатися управляти фінансами і подивитися на себе, навіть не тільки з точки зору а, правильності вміння цього робити, а щоб мати сили і, ем, як це правильно сказати, сили і мужність подивитися на це, потрібно спочатку навести порядок в своєму повсякденному житті. Тому що як ти можеш управляти людьми, якщо ти не можеш управляти собою? Як ти можеш управляти грошима, якщо ти не можеш управляти собою? І багато хто з нас справді вважає, що він вміє управляти собою, але коли починаєш дивитися, знову ж таки повертаюся до першої тези, вітаю, вітаю, бачу, що доєднуєтеся, чи актуально для вас, чи розумієте ви ось цей зв'язок між, між грошима і між, управ... і між управлінням часу, управління грошима і управління часом. Напишіть, напишіть, будь ласка, якщо ні, то чому, якщо так, то чому.
І а, коли цей зв'язок стає очевидним, а коли я людям, ну, принаймні з тими, з ким спілкуюся, пояснюю, вибачайте, ми не можемо вас допустити зараз на турбоманію. Є певні процеси, які повинні пройти. Ви не можете на, зра-, одразу сісти за авто і е, керувати ним. Вам треба спочатку е, навчитися, по-перше, координації, можливо, вам треба не тільки пройти курси, не тільки вивчити теорію, не тільки попрактикуватися, але ще й спробувати якісь інші. Бо якщо, наприклад, на... Хоча всяке буває, навряд чи одразу відпустять людину сісти за кермо автобуса та ще й спо-, щоб той автобус був повним інших людей. Напевно, спочатку, як ти можеш керувати сама, сам, і тільки тоді вже довірять додатково людей. Тому а, обов'язково для того, щоб якісно управляти грошима, потрібно навчитися управляти собою. І е, хочу сказати, що е, гроші приходять ще тоді, коли ви починаєте чистити свій простір. Не тільки на рівні прибирання, не тільки на рівні на, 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 того прибирання, скажімо, у якихось сферах, там почистити телефон, прибрати зі стола, віддати якісь лишні речі. Також на рівні людей, також на рівні, коли ви переглядаєте свої цінності і багато-багато іншого. Як ви це можете почати вже сьогодні? По-перше, у мене є класний, класна, класна, класна новина, гарний сюрприз для тих, хто давно не заходив до нас на тайм-менеджмент зарядку. Але скажу перше, обов'язково випишіть задачі, які ви хочете сьогодні зробити. Хочете, це є ключове. Не вам треба, а ви хочете. Просто коли ви почнете планувати, сядьте і подумайте, а чого я справді хочу? А, тому що, наприклад, сьогодні, плануючи вранці а, свій день, я зрозуміла, що в мене є кілька задач, які я дуже-дуже хотіла зробити. І а, коли я почала розбиратися, я зрозуміла, що я всі задачі не зможу зробити. І я почала моніторити одразу, а як можливо цю задачу, в якій годині, бо я про одну задачу важливу, я хотіла попасти на захід в інше місто. А, бо там приїжджає, можна сказати, колега, а, спікер з України. А, ви знаєте, що я знаходжусь в Швейцарії, і ось він приїжджає в Берн, і я дуже хотіла на цю зустріч. Окрім того, там багато українців, бізнесменів є, тобто це гарний нетворкінг. І я бачу, що я туди сьогодні не попадаю, але я дуже-дуже хотіла. І я заходжу в канал, і ось буквально я бачу, що п'ять хвилин тому з'явилося, з'явилось повідомлення про те, що, виявляється, він ще буде в Цюріху в середу і в п'ятницю буде в Женеві. А Женева, вона дуже близько біля мене, тобто там шістдесят кілометрів. І я розумію, що класно, я вирішила всі свої питання. Я і зроблю сьогодні задачі, ті, що хотіла, і вже на п'ятницю маю собі зустріч з Олегом, може хтось з вас знає, Олег Філишин, він дуже така потужна особа щодо бренду, щодо особистого бренду, щодо Трендів в тому, що відбувається щодо соцмереж, ну і так далі. Дуже багато цікавих речей він розповідає. В принципі, ми були раніше спікерами на одних конференціях, і тут його побачити просто це дуже класно. Виявляється, він робить ось такий а, благодійний, благодійний тур по Швейцарії, ми вже переговорили, і ось я не знала, що він буде ще й в тих місцях, і він, видно, на той момент, коли ми розмовляли, ще не знав, а сьогодні стало про це відомо, як затвердили. Тому пишете список задач, які ви хочете виконати сьогодні. І коли ви пишете з точки зору не треба, а хочу, це зовсім інша гра. Я не побоюсь назвати, це гра завжди. Все наше життя – це гра. Якщо ви раптом не знаєте, як правильно складати свій список, якщо ви раптом вважаєте, що не все так просто, як я тут зараз розповідаю, у вас є чудова можливість сьогодні. Оце якраз той сюрприз, про який я хотіла розказати. Сьогодні стартує Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один, а, знову новий потік, і я буду якраз куратором, і я буду тренером на цьому потоці, тому, будь ласка, хто ще не зареєструвався, сьогодні нульовий організаційний день. Якщо тут є наші випускники, а я це бачу, що вони є, ви можете порекомендувати своїм друзям, ви можете подарувати сертифікат на участь у цьому тренінгу, і сьогодні стартуємо. І якраз, коли закінчується цей тренінг, наступний після цього стартує Турбомані, і ви зможете прийняти участь також в навчанні, як правильно управляти собою. І ось ще хочу один приклад дати, маю ще хвилинку, як відбувається з управлінням часу, управління людьми і управління грошима, і управління своїм майбутнім. А зараз так само веду менторство для одної дуже потужної людини, і я щиро радію щодня його успіхам, тому що він так само знаходиться за кордоном, в нього є кілька бізнесів, і ось команда вже по накатанні, вона невелика, але вона дуже потужна. І е, за час нашої роботи п'ятнадцять чоловік працювало. Не всім він був задоволений, але це справді дуже потужна і дуже добра людина. І він настільки добрий, що не міг а, розпрощатися з якимись людьми, навіть незважаючи на те, що він бачив, що ну, щось відбувається не зовсім екологічне з іншої сторони, з їх сторони. А, і а, протягом десяти перших днів, починаючи управляти своїм часом, починаючи розуміти, куди він хоче рухатися, як він це може структурувати щодня. А я не можу сказати, що це дуже гарна новина з точки зору відношення, я не знаю, до, до людей, які, але він звільнив дві, двох осіб, які також були вже готові до того, як виявилося, тому що вони самі розуміли, що вони не роблять якісно цю роботу. І він каже, так цікаво, А я в шоці, каже, я працював з ними, вони гарні дуже люди, але як професіонали вони не досить якісно робили свою роботу і, в принципі, вони, я не міг навіть нормально нагрузити задачами їх. І а, коли я запропонував, а, одразу так, звичайно, і ми залишилися друзями. І найголовніше, коли він розподілив їхні функції, то сталося щастя. По-перше, він перестав витрачати час координації, бо з кожною людиною він координувався кілька разів на тиждень. Він перестав витрачати час на людей, які забирали його енергію і мало приносили, приносили результату. Він додав якийсь функціонал іншим співпрацівникам, які з задоволенням взяли цей функціонал, і він, звичайно, їм підвищив ще зарплатню. Він зараз насолоджується, на, насолоджується і бачить, які ще може створити нові посади і як це якісно підніме його бізнес. Ось так управління часом впливає на управління людьми, управляє, впливає напряму на управління грошима. Тому знайте, якщо ви вважаєте, що ви плануєте добре, що ви управляєте своїм часом добре, але щось не те, значить не все зовсім добре. Є завжди що підкоригувати. І знаєте, ми всі кажемо, так, так, звичайно, я багатьох опитую і дуже часто, так, звичайно, планую, так, в голові. Яке в голові? В голові це не планування, в план... в голові це думання, що ти плануєш. А плануєш ти тоді, коли ти пишеш список задач, потім виставляєш час, чіткий час, скільки ти займатиме кожна задача, скільки ти, увага, готовий інвестувати свого часу у виконання цієї задачі. І тоді ти проставляєш пріоритети, тому що може виявитись, що якісь задачі можеш виконувати і не ти, а хтось інший. Може виявитись, що ти собі написав задачу на сорок вісім годин в той час, коли у добі двадцять чотири години. Може виявитись дуже багато цікавих усвідомлень. Тому запрошую і а, насправді, знайте, ви можете якісно управляти всім, як часом, так і грошима, так і людьми. Якщо не вмієте самі цьому навчитися, тоді йдіть до нас. До зустрічі! Сьогодні стартує квест двадцять перший. Запрошую, є ще можливість і заходьте. Ви не пожалкуєте. І гарного вам настрою, гарного тижня, чудового понеділка, незважаючи ні на що.